А перед початком даного відеоролика хотів би вас попросити підписатися на мій канал, також поставити лайкосик, ну а ми полетіли до ролика. Приємного перегляду і хорошого настрою. Ну що ж, друзі, ми перенеслися вже в ігру. Як ви бачите, це ігра наподобі Ютуба. Нам потрібно заробляти ось такі токени, які ми в майбутньому можемо конвертувати в тони. І так, друзі, що нам потрібно робити? Ми заходимо, виконуємо по можливості ось ці завдання і заробляємо лайки. Лайки нам потрібні для прокачки нашої міні-ферми, для прокачки швидкості, за яку ми будемо видобувати ці токени. Також лайки ми можемо забирати тут кожного дня від 1 до 100 лайків. Рекомендую вам запрошувати друзів, бо за них теж непогано, як я знаю, начисляються лайки. Також зараз вам покажу, як вивести ці кошти. Дивіться, друзі. Спочатку нам потрібно обміняти по курсу 40 тисяч цих монет на 0,01 тонн. А мінімальний вивід, дуже мінімальний поріг, це 0,2 тонна. Тому рекомендую всім цю ігру. Також тут у нас є лідерборди різного роду. Показано, хто скільки там, яка швидкість в кого. Уявляєте, скільки ця людина заробляє. І так, друзі, також хочу звернути вашу увагу, що також можна тут і обміняти можемо наші ці токени на лайки. Але дуже такий нестабільний курс, мені він, звісно, дуже не подобається, але все одно прокачувати свою ферму потрібно. Також ви можете купити за зірочки лайки, що я не рекомендую. Ми ж тут на каналі без вкладень, тому рекомендую заходити просто раз в день, тикати, забрати свої токени і йти займатися своїми справами. Також я хотів би сказати трошечки за ось цю ігру. В попередньому відео я розказав, що мають вийти сундучки. До речі, друзі, вони вже вийшли. Як ви бачите, сундучки вже вийшли. Я вже добув два сундучка. Це самі мінімальні сундучки. Є, звичайно, і кращого качества сундучки, але мені вони ще поки що не випадали. Трошечки розкажу про ігру, хто не бачив. Друзі, це ігра 3 в ряд. Нам потрібно тут грати цю ігру і дивитися рекламу. Обов'язково дивитися рекламу, за яку ми отримуємо ось такі токени, які конвертуються раз в 7 днів в USDT, які ми можемо вивести, звичайно. Також запрошуйте своїх друзів і отримайте з них трошечки доходу. В майбутньому додавлять NFT-шечки ще. Поки що їх немає, але проект дуже перспективний, я думаю, що скоро їх додавлять. Давай трошечки покажу вам про сундучки. І так, я вибив сундучки граючи. Зараз ми його відкриємо і побачимо, що ж нам випаде. Це саме мінімальний, тому тут невелика сума буде, тому сильно ми не будемо розчаровуватись. І так, я вибив дуже мінімально USDT, але ж все ж таки це самий поганий сейф, тому думаю, що буду грати далі і думаю, виб'ю щось краще. Якщо я виб'ю щось краще, розповім в своєму телеграм-канальчику. І так, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, будь ласка. Також поставте лайк цьому відео. Мій телеграм-канал, звичайно, під відео, також всі силочки під відео. Всім пока, всім приємного вечора або приємного дня.